Казка про Хмаринку та ноту Фа. Одного дня Хмаринка завітала до зоопарку. Там жили її давні знайомі – слони, леви, носоріг, зебра. А от жирафу у зоопарку Хмаринка бачила вперше. Жирафа була плямиста-плямиста, а ще вона мала довгу шию.
А чому у тебе таке дивне ім'я Жирафа?
Запитала Хмаринка.
А тому, що я знаю четверту ноту, ноту фа.
Поважно відповіла жирафа і радо посміхнулась. До наступної зустрічі!